Всіх вітаю, шановні друзі, шановні підписники, шановні депутати, олігархи, їхні сини і дочки, всі, хто переглядає мій канал, всім вітаю, всім доброго ранку. У нас чудовий настрій, тому що ми не плануючи, негадано, нежадано, збираємо зараз подорож. Маленьку подорож, таку з родиною. Їдемо в місто Галіна. Це історичне місце, знаходиться воно на, зах... на північному заході штату Іллінойс, на кордоні з штатом Айова, біля міста Дюбюк. Там знаходиться музей і історичний будинок президента Америки Уілліса Гранта, який намальований на купюрі з п'ятдесят доларів США. Ми ось зібрались на швидку руку, беремо камери, дрони, необхідні речі, памперси, салфетки, сідаємо і їдемо. Чудова осіння погода. Ми посиділи, подумали і вирішили, що нам сидіти вдома в Чикаго, в передмісті Чикаго. Ми вже скрізь були, вже не знаємо, що нам цікаво. Думали поїхати в місто Мілвокі. В Мілвокі ми були. В Мілвокі також там багато всяких різних музеїв. Це штат Вісконсин. Ну а поїдемо в наш штат Іллінойс. Але також поїдемо ще в Мілвокі і поїдемо в місто Медісон в майбутніх відео. Тому підписуйтесь на канал, я неодноразово повторюю, підтримайте канал лайком, напишіть коментарі. І дякую за підтримку, дякую за перегляди моїх минулих відео. Всім щиро дякую. Стараюсь, знімаю, монтую, приділяю цьому багато часу, тому хочеться отримати якийсь фідбек, якусь зворотню відповідь. Привітайся з підписниками каналу.
Підписники, привіт!
Куди ми їдемо?
Місто Галіна.
Да.
Як на англійському?
Галіна.
English, motherfucker, do you speak it?
Галіна?
Галіна Бланка.
Джалі.
Просто добав води. Ну все.
Що там цікаво?
Одне, що мене саме дужче цікаве, це будинок президента Америки Уілліса Гранта.
А ми можемо туди зайти?
Так, можемо, звичайно, це ж музей.
А, да, точно.
Як я тільки що сказав, президента Америки?
Щось, що попало, давай по.
Ну ти рада?
Ну, та да. Гарна погода.
Погода просто чудова, осінь. Зараз чудова просто, дощів нема, суха, золотиста осінь. По дорозі перша наша зупинка.
Пане Ребре!
Panera Bread на хайвеї, заїхали на Оазіс. Бо ми так, я ж говорю, негадано, нежадано, несподівано зібрались. І не встигли просто поснідати вдома. Диви, можна на хайвей подивитися, посидіти по центру.
Чи надо тут поїхати?
На таймлапс посадить.
Чи у нас мало часу?
Та можемо і тут швидко тільки поїсти, та і все.
Та я ж швидко не вмію.
А я навчу тебе. Ого, які вітряки. Шаурма, диви, продається. Турки, турки продають. Моє ім'я по-англійськи Рассел. Ой.
Ой, ой.
Чекаємо на замовлення.
Зараз мені патло випаде. Диви. Та за що? А ми сиділи, чекали, да?
Такий у нас сьогодні хавчик, сніданок наш.
Зараз нас захейтять і скажуть, що ми дитину годуємо чіпсами.
Сашунька, це вредна їжа ще для тебе.
Хоча в Америці тут це нормально, дітей годувати з садочка чіпсами, нагетсами, картошкою фрі.
Немовлята.
Так, ми готові вже заходити, але трошки тут скупкувалась черга. І ми зараз відстоїмо, так, черга, я не знаю, чи тут вхід платний чи ні. Уілліс Грант – це вісімнадцятий президент США. Його роки правління були з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого по тисяча вісімсот сімдесят сьомий роки.
Паніка, паніка.
No, that's old this side. The green chair was Grant's chair, and he did smoke quite a few cigars right there. Dining room, all the furniture belonged to the Grants. They sat at this table and had their meals.
Сашунька, піднімаємося на другий поверх. Цікава екскурсія дому. Багато чого дізнаєшся про президента, як він жив у повсякденному житті.
У них в будинку немає ванни і туалету, навіть в ті роки ще такого не було, чи що?
Ванна є, туалету нема.
А, туалет немає.
Ось їхні спальні.
Ці горшочки ось зніми, це їхні туалети. Вони ночі ходили в ці горшочки.
І буржуйка, як у нас зараз в магазині стоїть. Лілея. Ось спальня президента. А це їхній гардероб.
Носки ще й досі висять, сохнуть.
Да? Де?
Ну, он диви, носки ще й досі сохнуть.
Ага.
Тут якось затишно.
Там їхні портрети, дзеркало.
А коник який, гойдалка.
Буржуєчки маленькі.
Ні, ну ти уявляєш, за двісті років скільки всього придумали. А шпалери типа кругом вже помінялись, так?
Кругом. Так це хата тисячу якого вісімсот десятого року там построїли. Її, до речі, Грант купив з родиною за дві з половиною тисячі доларів. Грант сам народився в Огайо. І потім за якимись там обставинами він сюди добрався і купили цю хату за дві з половиною тисячі доларів. Потім, коли після президентства вони зі своєю дружиною подорожували по світу, і він десь за кордоном помер від захворювання на рак. Дружина доглядала за цією хатою до самої її смерті. Потім його внуки передали цю хату Галіна. Під час Великої депресії місто Галіна передало цю хату штату Іллінойс. Ця хата є власністю штату Іллінойс і зроблена як музей. І тут десь ванна, я не розумію, не розумію де. Це відра, напевно. Це його ванна. І розповідали, що вони милися в одній тій самій воді. Спочатку мився президент, потім його дружина, потім діти. І сама менша, сама остання милася вже в холодній
Oh my God.
Ku Klux Klan, because Lincoln wanted that too.
брудній воді. Таке було відношення до самої меншої дитини.
Ну, оце ж певно, де відеречки, вода підгрілася, і вони тут просто в такому
Um, and he tried to follow Lincoln's policies that they had
Це
тазіку.
set up before the war ended.
їхня кухня, це їхня плитка на вуглі.
They met and he was trying to, yeah.
І так вони готували їжу.
Так спитай, де вони все-таки милися?
Was Stimson part of his cabinet?
В тазіку?
Because I know he was a right wing.
Раніше всі так жили, це було нормально митися один після одного.
You're welcome.
Ну да, я також в ночвах мився колись.
Ну, ночви, да, ну не після когось.
Can you repeat where is his bed? Those two buckets?
Yeah.
The bath.
The bathtub is right there, okay?
А, окей.
But they have to go down to the corner and get the water, bring it up the hill, and then heat it up, and then into the tub.
Угу.
Угу.
Ну, це така екскурсія пройшла за п'ятнадцять хвилин. Це таке подвір'я. І зараз тепер ми їдемо в самий центр цього міста. І Валерія вже розповість зараз вам, чому Галіна саме називається місто Галіна. Машина з фільму «Придурки з Хазарта». Прикиньте, ми приїхали в європейське містечко. Ми в центрі подій. Розкажи зараз підписникам, чому Галіна саме називається Галіна.
Галіна, така дивна назва, ніби наше українське ім'я, да, Галина. А називається воно так, тому що тут видобували мінерали. Галиній називається. А, це основна частина свинцю. От від цього походить назва. Тут дуже багато цього галинію.
Ну, скажи свої перші враження від, як ми тільки що приїхали, як тобі.
Мені ніби як в моєму одному з найулюбленіших місць Прага. Так, по-європейському, хоча тут е, все таке старинне, старинне. Прям відчуваються вісімсоті роки, як з фільму.
Ну, а ми тепер йдемо досліджувати, зараз йдемо тут якийсь...
Тут є історична пивоварня, і ми е, обов'язково маємо спробувати.
Ну да.
Це місто Галіна чимось мені нагадало містечка в Колорадо, але в Колорадо ще на фоні красуються гори. Дивіться, які штори. Коротше, прийшли ми в це заведення, так сказати, що Валерія знайшла. Це сказалось не пивоварня, а квасоварня. Квасоварня, Soda Store, дивіться, все продається.
Галіна, он де прям написано.
Галіна, да, Галіна. Галіна Бланка, просто забав води. Сашка. Сходили в Walmart, купили Сашуньки пюрешечки дитячої їжі, зараз вона перекушує. А я згадав, що поза минулої зими я був тут на роботі в місті Галіна. На цій заправці саме купляв дизельне топливо для наших обігрівачів, які знаходяться під брезентами, бо ми взимку тут робили ремонт готелів. От там він знаходиться, той готель, за тими деревами. Ми в ньому і жили, і його робили, і нам було проживання безкоштовно. І ми три місяці робили цей готель. Зайшли в ресторан американсько-мексиканської кухні. Поїмо такоса, вип'ємо бутилочку Модело і будемо потихеньку їхати додому.